Рибки, привіт вам усім! Прогноз на квітень 2025 року для вас. Він трішки затримався, але я його зробила вчора і сьогодні вам записую, розповідаю, які ж все ж таки у квітні заходять у вас енергії. Ну, я вам скажу, що квітень, він дуже у вас успішний і позитивний. Тут прям всі карти показують на розквіт, на везіння, на вдачу. Я робила прогноз на трьох колодах, я завжди декілька колод використовую для того, щоб считати максимум інформації і підтвердити її, да, щоб коли колоди, вони беру три, і коли вони показують одну і ту ж саму інформацію, я розумію, що це інформація більш точна і правдива. Використовувала я класику Райдера Уейта Таро, рунічну колоду і китайську систему зчитування, яка називається гексаграми або ідзин. Рунічна колода і китайська, вони не тільки дають передбачення, а й гармонізують енергії. Вас квітень, вас він приходить, рибки, під гаслом «Вдача йде до того, хто сам йде до неї». От вам потрібно знати, що місяць буде прям удачливий у вас. Вона зараз вам благоволить, успіх у всьому, за що б ви не бралися, що б ви не робили, на вас чекає успіх в кар'єрі, в грошах, в коханні, в здоров'ї, все буде виходити, все буде так, як ви хочете. Ви можете навіть у квітні відчувати себе баловнем судьби, да? Тобто таким, що вас, як ви на таких хвилях вдачі, тобто все вам все виходить. Але тут треба, знаєте, не втрачати себе, а знати міру, тому що не щоб піти у всі тяжкі і там, значить так буде завжди, у мене все, можна там розслабитися, життя буде завжди таким. Ні. Знайте міру і беріть від енергії квітня по максимуму, по максимуму. І, знаєте, беріть по максимуму, думаючи про майбутнє, тобто ставте цілі на майбутнє, накопичення на майбутнє, да, там дії продумуйте на майбутнє, тобто от в такому. А якщо ще до вдачі ви будете робити дії, да, робити кроки, робити дії фізичні, то тут взагалі у вас буде супер крутий квітень. Також, дивіться, заходять енергії захисту, тобто якщо є захист, то є від чого захищати. Можуть бути якісь, наприклад, ну, негатив зі сторони до вас, тому що в усьому вам везе, і комусь це може не подобатися, але ви захищені, що дуже чудово, ви захищені.
Ви вийдете переможцем з будь-яких ситуацій. Гарно буде у вас програватися робота в команді, будуть люди, які вам допомагати будуть. Тобто командна робота в команді буде виводити до дуже гарних результатів. Якщо розглядати здоров'я, то тут у вас гарний стан здоров'я, він може бути, знаєте, як такий, трішки можуть бути коливання, да? То гірше, то краще, то знову гірше, то знову краще, але тут немає серйозних захворювань, тут енергії здоров'я вони такі легкі, і вони поступові, і вони йдуть на звільнення. Тобто, якщо ви хворієте, то ви легенько будете йти на одужання, тобто бажано позитивно себе налаштовуватися, дотримуватися режиму, молитися. От молитва буде дуже сильно вам допомагати. Віра, молитва будуть дуже сильно вам в квітні допомагати. Якщо проглядати кохання, то тут багато легкості, багато, знаєте, ви можете провести дуже багато часу з коханою людиною. Тут такі приємні емоції від проведення з коханою людиною часу, піклування про кохану людину, подарунки, сюрпризи від коханої людини. Також розуміння один одного без слів, да, от за що б ви разом не взялися, приведе до успіху, до вдачі. Якщо ж ви одинак і в квітні місяці познайомитеся з кимось, ці стосунки будуть легкі, ці стосунки будуть яскраві, вони будуть інтуїтивно, вам буде хороше, але не факт, що ці стосунки будуть довговічними. Тому не будуйте, тобто не вдягайте зразу там <laughs> весільний одяг, там не виходьте заміж, не народжуйте йому в думках там вже двоє-троє дітей, тобто зберігайте, знаєте, такий тверезу голову. <laughs> Насолоджуйтесь, да, стосунками, але зберігайте тверезу голову, тому що не факт, що вони будуть довготривалі. Якщо розглядати гроші, то тут іде вдача, може бути отримання такого великої суми доходу, єдиноразової, тобто може бути це як отримання подарунку, є й збільшення доходу, тобто ну, тут повністю примноження, вдача. Якщо робота, то є варіант того, що ви вийдете переможцем з неприємних ситуацій, є варіант Завершення гарно командних справ, виконання плану і отримання премій, подарунків. Також є підвищення, тобто вам може так повести, що ви можете отримати і підвищення, якщо ви до цього прагнете, або тут підвищення в зарплаті. Тому тут дуже-дуже гарні енергії, ну, збільшення доходу, все до того, що тут плюс ріст і розвиток, тобто багато позитивних емоцій, ріст і розвиток. Ось такий класний, я б сказала, риби, прогноз у вас на квітень місяць. Насолоджуйтесь своєю вдачею, вірте в саме найкраще, Всесвіт вам дасть якнайбільше, і ідіть, ну і просто вам потрібно вірити в це, приймати в це, тому що чому може цього не бути? Тому що ви можете якісь внутрішніми блоками собі отгорожуватися, казати, та це не для мене, та це не буде, в мене такого не буде. А насправді, коли ви приберете оці всі блоки, то ви отримаєте більше. Тобто будьте відкриті. У вас взагалі в житті, от рибки, ви завжди повинні молитися. Молитва, коли ви будете молитися, да, от 7 разів Отче наш, там Богородиця Діва, в день, і ви будете просити, вас завжди будуть чути, тому що вами, рибками, керує планета Нептун. А Нептун – це віра, молитва, це фантазії, це те, що ми просимо, те, що ми, ну, це планета багатства насправді. І чим більше ви будете просити, тим більше вам будуть давати. Тому ось так, бажаю вам гарного квітня, бажаю вам гарного сьогоднішнього дня. В наступному на травень дам прогноз раніше, щоб не запізнюватися. Постараюся, в планах у мене все-таки такі є. Ставте мені лайки, вподобайки, діліться моїм відео, підписуйтесь на мій канал. Моя наступна ювілейна дата набрати 500 підписників, і я кожному подарую в подарунок особисту свою консультацію, гармонізація ситуації саме по вашому питанню. Направлю енергію на вирішення саме вашого питання. Тому, якщо вам це цікаво, то доєднуйтесь. Все, всім гарного дня. Пока-пока. Обнімаю.